Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого каналу. Сьогодні ми будемо казати про пенсії, бо саме уряд урочисто заявляє про те, що пенсії ростуть. Але якщо подивитись на ці цифри зростання, то це не зростання пенсії, а це знущання над українськими пенсіонерами, які відпрацювали в свій час і зараз вони отримують подачку у вигляді так званої пенсії. І влада хоче, щоб ми раділи на таку цифру, як двісті гривень на рік. Уявіть, зростання пенсій на двісті гривень на рік, тобто дві сотні. Це зростання пенсій. І це навіть не тиждень якогось виживання, а це подачка, яка виглядає як плювок у душу кожному українському пенсіонеру. І ми зараз будемо казати про ці цифри, але ситуація, вона не змінюється навіть при тому, що уряд планує трошки підвищити пенсію українським пенсіонерам. Так ось, фактичні дані. Сьогодні всі ви знаєте, мінімальна пенсія становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Так встановили на законодавчому рівні. І ось для того, щоб трошки, трошки підсипати, уряд, відповідно, планує в двадцять шостому році, щоб оця мінімальна пенсія вже була дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто на двісті три гривні підвищиться мінімальна пенсія. У двадцять сьомому році це вже буде дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. Тобто, якщо порівняти з двадцять шостим роком, то ця цифра буде збільшена на сто п'ятдесят одну гривню. А в двадцять восьмому році мінімальна пенсія буде дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять сьомим роком, то ця цифра буде на сто сорок чотири гривень вище. І ось можете зробити аналіз і зрозуміти, що таке оце підвищення пенсії і на що це підвищення вистачить вам особисто, тим людям, які отримують пенсію, невелику пенсію. А цих людей дуже багато в Україні. Так ось, тобто, якщо взяти оці три роки, двадцять шостий рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий, то відповідно оця пенсія, загальна сума, виросте на чотириста дев'яносто вісім гривень. І це навіть не ціна якоїсь куртки чи зимових черевиків. Ви на цю суму не купите Не те, що якісь речі, а те, що вам необхідно, ви не купите, бо не вистачить цих грошей. А ціни треба врахувати на продукти, на ліки і, відповідно, комуналка. І, відповідно, оці ціни, вони зростають. Оці послуги, вони зростають. І що вирішить оце так зване підвищення пенсії? Нічого воно не вирішить. І ось приклад приведу з вам життя людей, у яких пенсія підвищиться на оці двісті три гривні. Що ж можна купити на оцю суму двісті три гривні, якщо ми кажемо про пенсію, яка буде в двадцять шостому році в порівнянні з двадцять п'ятим роком? Тобто це три буханки хліба та два літри молока. Або це упаковка дешевих ліків від тиску. Ось що можна купити на оцю сміхотворну суму. І це мізер. Це приниження. Приниження людей пенсійного віку. По-іншому не можна сказати. І це навіть не доплата, як заявляє уряд, що ми добавимо вам пенсію. А це ганьба. Просто ганьба і знущання над всіма українцями пенсійного віку. А тепер увага! В той час, коли пенсію отримують в більшості українські пенсіонери, на які вони не можуть прожити, на от такі пенсії. І, відповідно, рахують копійки на хліб і на інші товари, послуги, бо неможливо просто взяти і сплатити необхідну суму для того, щось, для того, щоб щось придбати. Треба економити. А в цей час заробітна плата міністра від двохсот до трьохсот тисяч гривень на місяць. От можете уявити цю ситуацію і порівняти. Пенсія українського пенсіонера і заробітна плата чиновника. Депутати отримують десятки тисяч гривень, а їхні премії часто більше, ніж річна пенсія пересічного українця. Ось і розділили суспільство. Багаті і бідні. Оце так звана політика. І пенсійна система, оця, яка вона є, вона просто на словах. А насправді це геноцид, це знущання і це зневага до всіх українських пенсіонерів. От скажіть, будь ласка, шановні глядачі, чи це справедливо, коли люди, які все життя працювали, а тепер оці люди отримують пенсію, яку вистачає тільки на виживання? Це справедливо чи несправедливо? Звісно, це несправедливо.
Бо у нас є на сьогоднішній час оця проблема, проблема пенсій. А це розрахунок пенсії, це законодавство пенсійного забезпечення. І над цим ніхто не працює. Це ніхто не виправляє. І взагалі цим ніхто не задається. А люди, які йдуть до влади, вони перед виборами, звісно, обіцяють, що вони прийдуть це і зроблять. Але по факту нічого не робиться. Ось і є велика-велика проблема, яка не дає Україні того розвитку, який би мав бути у вигляді людей пенсійного віку, які за свої пенсії мають жити, а не виживати. Але в Україні весь час люди пенсійного віку виживають. І ось оця пенсійна система України побудована таким чином, що працюючі люди платять внески, але самі потім отримують копійки. І це називається солідарна пенсійна система. Влада замість реформи просто підкидає оці крихти. Крихти у вигляді підвищення. І ми сказали, оці крихти у вигляді двохсот гривень. А це в двадцять шостому році пенсія зросте на так звані оці двісті гривень. Я з дозволу однієї людини, яка є моєю знайомою, це пенсіонерка, вона дозволила мені вам розказати її життя, життя на пенсії. Так ось, моя знайома пенсіонер, пенсіонерка отримує дві тисячі чотириста гривень своєї пенсії. І відповідно комуналка взимку у неї виходить близько трьох тисяч гривень. І вона вимикає обігрівач, щоб економити, і сидить у холодній квартирі. Тобто ось оця ситуація, оце зневага, оце знущання, що людина просто не може на оту пенсію мізерну, яка у неї є, просто жити. Вона на всьому економить. І багато пенсіонерів купують половину дозу ліків, бо на повну дозу не вистачає, бо пенсія мізерна. А скільки людей соромляться, але змушені йти на ринок і продавати картоплю чи зелену цибулю, для того, щоб просто вижити, бо також пенсії не вистачає. І можна приводити дуже багато таких прикладів. І ось який же можна зробити висновок, шановні глядачі, після того, як ми сказали з вами, провели багато прикладів. Це не зростання пенсії, а це геноцид українців. Коли пенсія не дає людині прожити, а лише дає їй вижити, Це не соціальна політика, це просто знущання. Є таке поняття, як соціальна політика, але це тільки на словах, а насправді це знущання над всіми українськими пенсіонерами. І ось, будь ласка, вже в кінці цього відео звертаюсь до всіх вас з таким проханням. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна прожити на оці дві тисячі п'ятсот гривень пенсії, яку планують вже запровадити в дві тисячі двадцять шостому році. І що для вас означає ось таке підвищення цієї пенсії? І що особисто, на вашу думку, має змінитися, щоб люди похилого віку жили гідно? Ось як ви вважаєте, що треба змінити в цій державі, щоб люди пенсійного віку жили гідно? Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки під цим відео, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про пенсії, і вже завтра ми будемо продовжувати тему пенсії. Тому буде цікаво, запрошую всіх вас приєднатись до каналу і дивитись наші відео. Сьогодні пенсії і завтра, звісно, також буде тема пенсії. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.